У Cyberpunk дві тисячі сімдесят сьомому гравець може завести роман із чотирма персонажами у Найт-Сіті. Проте треба відповідати вимогам певного персонажа. Можливість завести роман не залежить від обраної передісторії. Деякі персонажі мають свої переваги щодо партнера, залежно від гендера Ві, чоловічий чи жіночий голос, тіла чи геніталій. При розбіжності вимог партнера з параметрами Ві персонажі стають недоступними для роману. Окрім романів із виходом у стосунки, є можливість побачень без продовження з певними персонажами. Також можна без обмежень користуватися послугами секс-працівників. Відносини. Вимоги Ві – тіло, чоловіче, голос будь-який. Любовний інтерес – Панам Палмер. Параметри – тіло жіноче, голос жіночий, геніталії вагіна. Опис – найманка у посмерті та колишня кочівниця. Вимоги Ві – тіло жіноче, голос будь-який. Любовний інтерес – Рівер Уорд. Параметри – тіло, чоловіче, голос чоловічий, геніталії, пеніс. Опис – детектив Ен Сі Пі Ді. Вимоги Ві – тіло чоловіче, голос чоловічий. Любовний інтерес Керрі Євродін. Параметри – тіло чоловіче, голос чоловічий, геніталії, пеніс. Опис – відомий рокер і співак, який перебував у групі «Самурай». Вимоги Ві – тіло жіноче, голос жіночий. Любовний інтерес Джуді Альварес. Параметри – тіло жіноче, голос жіночий, геніталії вагіна. Опис – член банди Шельми. Романтичні зустрічі без стосунків. Протягом усієї гри Ві може зустріти кілька персонажів, з якими можна отримати разове побачення. Вимоги Ві – тіло будь-яке, голос будь-який. Любовний інтерес – Бестія Амендіарес. Параметри – тіло жіноче, голос жіночий, геніталії – вагіна. Опис – колишня соло, одна з найкращих фіксерів Найт-Сіті. У дві тисячі сімдесят сьомому році вона є власницею бару посмертя. Вимоги Ві – тіло будь-яке, голос будь-який. Любовний інтерес – Мередіт Стаут. Параметри – тіло жіноче, голос жіночий, геніталії – вагіна. Опис – старша операційна менеджерка корпорації Мілітех. Секс-працівники. У Найт-Сіті є чотири працівники секс-індустрії, послугами яких Ві може користуватися незалежно від статі. Двоє будуть доступні з початку гри, ще двоє розблокуються після виконання квесту «Блукають тіні». Вимоги Ві – тіло будь-яке, голос будь-який. Любовний інтерес – Шарлін Фокс. Параметри – тіло жіноче, голос жіночий, геніталії – вагіна. Де знайти Чпок-стріт у Джапантауні, Вестбрук. Вартість послуг – сто євро, сто доларів. Вимоги Ві – тіло будь-яке, голос будь-який. Любовний інтерес – Дасті Лоу. Параметри – тіло чоловіче, голос чоловічий, геніталії – пеніс. Де знайти Чпок-стріт у Джапантауні, Вестбрук. Вартість послуг – сто євро, сто доларів. Вимоги Ві – тіло будь-яке, голос будь-який.
Любовний інтерес Бріттані Хейс. Параметри: тіло жіноче, голос жіночий, геніталії, вагіна. Де знайти? Клуб «Темна матерія» на Вудленд-стріт, Джапантаун, Вестбрук. Вартість послуг три тисячі євро, три тисячі доларів. Вимоги Ві, тіло, будь-яке, голос будь-який. Любовний інтерес Логан Скотт. Параметри: тіло чоловіче, голос чоловічий, геніталії, пеніс. Де знайти? Клуб «Темна матерія» на Вудленд-стріт, Джапантаун, Вестбрук. Вартість послуг три тисячі євро, три тисячі доларів.